Їй-бо не дивився, навіть не знаю, про що мова.
Я заставив себе півгодинки я подивитися, звичайно. Я знаю симпатиків, до речі, серед патріотичного е, сегменту, які от вона зробила правильну справу. Знаю таких. Але і, чесно кажучи, нам треба своє все-таки розвивати, робити і звертати увагу.
В нас дуже багато ностальжиторів за совком. Е, вот.
Угу.
Я так, щоб трішечки розбавити серйозність майбутнього ефіру, який ми зараз будемо робити, я хочу сказати, що дуже багато людей от ностальгують. От при Союзі було краще, а я кажу, ага, потенція була ліпшою. От ото якраз оця категорія людей якраз і ностальжирує. Ну, треба дивитися в майбутнє. Так, звичайно, цінувати минуле, але настільки... Я, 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 я чесно кажу, я навіть не хотів дивитися, побачив, що якісь несеться таке щось в сегменті інформаційному, от інтерв'ю там за противники, прихильники, неприхильники. Чесно кажучи, мені якось пофігу. Є серйозніші проблеми, набагато серйозніші проблеми в Україні. От і все. Своїми діями ці люди колись, ще не так давно, декілька років тому, співали оди Путіну. А сьогодні вони там, можливо, його десь і критикують. Чесно кажучи, мені глибоко по барабану. Мене вон цікавить зараз вон біля Покровська серйозне загострення. Мене цікавить, росіяни в Куп'янськ зайшли, розумієш, на околицях вже бої тривають, міські бої, тобто вони вже віджимають це місто потрошечки. Тому от оце мене більш на сьогоднішній день цікавить. А хороші русські, як я завжди казав, в хороших гробах, а погані русські в поганих гробах. Поїхали.
Отже, а, до речі, нам тут розповідають, що війна вже близько до завершення. Цілий Федір Веніславський, колишній представник президента в Конституційному суді, нині замглави фракції цілої, не, не замглави фракції, він замглави голови Комітету нацбезпеки і оборони.
Нацбезпеки і оборони, да.
Та від «Слуги народу», серйозна людина і так серйозно говорить, що, в принципі, тенденція йде до завершення війни. Я так розумію, що мова йде про заморозку, тому що, а як, ну, нам же ж обіцяли кордони дев'яносто першого року.
Дивися, друже, а замітив, що взагалі переможні реляції з риторики Офісу президента і самого президента просто зникли.
Угу.
Не, не тільки там кордони дев'яносто першого року, не тільки повернення на лінію розмежування двадцять другого року. Тобто це все просто пропало.
Зеленський сказав вижити вже. Це перемога.
Вже, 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 вже перемогою буде вижити.
Ага.
Ще в минулому році вони казали, ну як, якщо столиця стоїть, значить країна ще не впала, розумієш? Тобто Вони, засираючи людям мізки отими переможними реляціями дуже багато років, вони зробили дуже багато нехороших речей. Вбили мотивацію йти захищати. Ну дивись, от навіть по-простому. А на що я буду йти до війська, якщо вже скоро мир? А вдруг мене поранять, а ноги відірвуть, а вони вже скоро там договоряться і взагалі, типу, де-то там посередині Дніпра, можливо, і так далі. Тобто це все вбиває мотивацію, бо головним нашим, скажімо так, союзником була теза «бийся або здохнеш». А тут розслабилися, ну реально розслабилися. Щодо заяв Веніславського, він це говорив якраз в ключі тому, що ну, консолідації залу нема, от на початку війни ми всі були як один. Так а хто ж вбив цю консолідацію? Тобто от якраз такими речами і вбивається консолідація, коли вже починають думати за шкурняки, а не за виживання. Бо перші дні повномасштабного вторгнення, ну всі ж думали за виживання, а зараз думають за шкурняки. Багато слуг, чесно кажучи, до речі, цю тезу Веніславського не можна розглядати окремо від зустрічі з президентом, яку він робив з цілою фракцією. Бо це, це все ланки одного ланцюжка. Ну, я так дивлюся, тобто реально вони посипалися. Ну, навіть виходячи з тої кількості депутатів «Слуг народу», які прийшли на зустріч з Зеленим. Ну, реально їх там прийшло, там, ну, по моїй інформації, там близько ста двадцяти людей. Железняк казав, ну, сто двадцять — сто сорок. Мої джерела казали менше ста двадцяти. Ну, я не буду там зараз рахувати їх по головам, але в чому весь прикол? Весь прикол в тому, що ну, на, на зустріч з президентом його ж фракція приходить п'ятдесят відсотків. Це говорить про що? Це говорить про те, що голосів нема. От дивись, навіть, навіть сьогодні в парламенті мають розглядати три законопроекти.
Угу.
Вчора розглянули один. І фактично О П З Ж відморозилося тепер під, підтримувати зелених. Тобто реально сипеться оця система, оцей конструктор сипеться. Рідна фракція після зустрічі з президентом ще гірше стала голосувати, ніж було до зустрічі. Тобто іде розброд і шатання. Але повертаючись до, до Веніславського, бі бі сі видало статтю, я буквально її на своєму каналі вчора розбирав, щоб довго не розповідати. Вони взяли тези, ну, свідків святого Арестовича, як я називаю цю програму.
Ну, факт-чекінг такий.
Вот. Та, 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 та. Тобто е, Арестович, там фотографія, і його крилата фраза «дві-три неділі», потім там Подоляк, е, кофе в Ялті, е, Буданов, звільнення Криму, е, ну ще там, а, Гордон, там, ну, Путін умер, в двадцять четвертому году победа. Тобто всі ці тези вони просто побрали і зробили таку статтю з скріншотами, з посиланнями на ті інтерв'ю і так далі. Це ж таким чином засиралися мізки, що мотивація «бийся або здохнеш» фактично була розвалена.
І це було, хтось каже, ну це недолугість. Ні, це не недолугість. Це ціленаправлена, спрямована робота. Де сьогодні Арестович? Санкції ер ен бе о, де-то там в бігах. До речі, зустрічався в Лондоні з Собчачкою. Ну, тобто, в пацана все хорошо. Бабки є, лохи далі слухають його програми. Монетизація на Ютубі, я думаю, непогана. Тобто, в нього все хорошо. Пожив в Америці, злітав собі в Лондон і так далі. Да? Тобто, ну, з Собчачкою зустрівся. Де сьогодні Подоляк? Подоляка теж все хорошо. Він далі на своєму робочому місці, далі е, працює в напрямку колишньої своєї роботи, да, засирає мізки в тому вакуумі, який навколо Зеленського створив Єрмак.
Мгм.
Ну, ти ж розумієш, що воно ж просто так все не відбувається. От Зеленський сказав,
А хто їх випустив, мені цікаво? Хто їх випустив, як і Кулебу?
ні, хто, хто кого там випускає, дивися, ну, зелені взагалі в них з виїздами проблем ніяких нема. Любий лист там міністра там сприяти. Слухай, може Буданов підписав якусь фігню, но Арестович же ж розвідчик у нас. Пам'ятаєш, колись корупціонер Трубіцин свалив з України з листом від Буданова, що він там їде, бо там, бо так надо. Я ще пам'ятаю, як колись Буданов розповідав, що Шевченко, той, який звинувачується в держзраді, що це взагалі агент їхній. Як може бути агент, що він двойной агент? Ну, капець нас розвідчики. Тобто, розумієш, оце от всеньке засирання мізків направлене на підрив обороноздатності країни. Так, хтось, можливо, це робить непроизвольно. Ну, умовно кажучи, якийсь там депутат чорний, чи як там його, я не знаю на то прізвище, не пам'ятаю, той ж недавно написав, що, в принципі, вибори вже будуть в наступному році, бо теж війна кінчається. Ну, тобто, хтось просто тому, що воно от тупеньке, от з дитинства десь вдарилося головою і розуму багато не було. Ну, на кшталт там тих, що казали, там, продай собаку, заплати комуналку. В них же ж там того зброду Зеленський натягнув цілу купу. Розумієш? Він сам половину прізвищ тих своїх депутатів, напевно, і не пам'ятає. Але ще раз наголошую, вся велика проблема держави Україна – це в інформаційному вакуумі, який створений навколо президента Зеленського. Я ту історію колись розповідав на, одно, на одній з п'янок, мені дуже, не буду, не буду палити інформацію, на якій п'янці, бо було обмежена кількість людей. От. Один депутат хотів сказати про якусь проблему при Великому Зе. Вот. І реально Єрмак, ну, не дав подзатильника, десь там його штурхнув, каже, ні-ні, не треба розказувати, не треба дратувати президента негативну інформацію. Тобто ця історія, вона так і живе на сьогоднішній день. І ми бачимо наслідки цієї історії, бо коли створюється інформаційний вакуум навколо президента, то цей вакуум хтось має заповнити. От його заповнює поки що Єрмак. До сьогоднішнього дня Зеленський не відійшов від своєї тези «я з ним прийшов, я з ним і піду».
Про те, хто там з ким спить, я там не буду зараз цитувати західні медіа, ми вже це читали, обговорювали і так далі, мене це не стосується. Але просто-напросто от є така історія. І от такі, як там Літвін, там, пам'ятаєш, там біля спічрайтер біля Зеленського ходить. Там чорт, який співав оди Януковичу, сьогодні співає оди Зеленському. Я нещодавно почитав історію про те, що е, Кім, е, пам'ятаєш, це «Доброго вечора, ми з України», от це все про захист Миколаєва.
Угу.
Він же ж там співав оди раніше генералу Марченку, реально Марчелло очолив е, оборону Миколаєва і так далі. Нещодавно виходить стаття, де Кім розповідає, що Миколаїв стояв завдяки президенту Зеленському. Тобто, розумієш, я хочу пояснити для хороших людей,
Я просто пам'ятаю, що ми їх шукали, ми їх шукали.
а, блін, та звідти всі свалили.
Цих медійщиків ми їх шукали на початку вторгнення. Де вони? Куди вони подівалися?
Слухай, ну ж реально, реально, але от просто-напросто, от е, Кім там, ну, не остання людина в Миколаєві, і раніше, ще раз наголошую, вони ж там були всі як один на захист рідного міста і так далі. Марчелло реально організував оборону Миколаєва, і саме головне, Миколаїв готувався до здачі. Наголошую, бо команда підірвати Варварівський міст обрізала Миколаїв. Єдиний, хто тоді не дав цього зробити, сказав, ви що? Ну це ж буде зрада, да? Тобто це ж, ну, це все. Так от, Миколаїв готувався до здачі. І сьогодні ці ушльопки починають розповідати, що Миколаїв врятував президент. А хто ж тоді давав команду підірвати Варварівський міст? По якій вертикалі ця команда спускалася? Це так, знаєш, як була колись історія про те, що Залужний не дав підірвати мости через Дніпро. Бо ж теж хтось хотів це зробити. Пам'ятаєш, була ця історія, а він сказав, Залужний, що якщо ми це зробимо, ми зрадимо всіх тих, хто на лівому березі, громадян України і нашу армію. Богу дякувати, не підірвали. І навпаки, коли треба було підривати мости, річка Тетерів, от це от все, що біля Києва, була команда без добра Києва не підривати мостів. І деякі комбриги і замі комбригів брали на себе відповідальність і підривали ці мости всупереч командам з центру, всупереч командам тих, хто не втік. Знаєш, як казали, я не втік, Єрмак не втік, і от Шмигаль не втік, і ще купа всякого лайна не втекло. Бляха-муха, та реально лучше би вже втекли. Тому що я, чесно кажучи, а що би було би, якби втік? Що, війська перестали би чинити супротив? Що, люди перестали би нищити окупанта? Та ні. Розумієш? Тому що в період воєнного стану все має заточуватися під війну. А в нас виходить так, вони не повтікали, і тепер все те, що мало бути заточене під війну, заточене під їхню корупційну складову.
Так вони зараз намагаються Примазатися фактично до е, заслуг Валерія Федоровича Залужного на початку вторгнення.
Коротше кажучи,
Я ж дивлюся цю тенденцію. Вони ж намагаються зараз відбілити себе і показати, що ні-ні-ні-ні-ні, ми все готувалися. Це щось військові там намутили.
Я, як нормальна, твереза людина, яка не страждає на амнезію, ніколи в житті Зеленському не пробачу розстріляні автомобілі і дитячі іграшки в крові на трасі Київ-Житомир. Ще раз наголошую, я навіть не кажу про Буча і Ірпінь. Я навіть не буду говорити сьогодні про якусь там Василєвську Смаглюк, яка казала, кричала, сидіть по домам, росіяни, росіян цікавлять тільки військові, а цивільним нічого не загрожує. Розумієш, оце все лайно, яке тоді просрало все, що тільки можна просрати, сьогодні вилізло і починає розповідати про свій героїзм. Від надування небритих щок героїзму не додається. Від того, що ти набираєш повні легені повітря, фігура твоя краще все рівно не стане і вага не зміниться. От просто-напросто, оце, знаєш, потужна незламність, новорічна невсратість і все те, що продукуває Офіс президента через єдиний марафон. Це все нічого спільного з реальністю немає. А для тих людей, в кого коротка флешка в голові, маємо працювати ми з тобою. Маємо нагадувати, автомобілі розстріляні на трасі. У мене є фотографія, яку я іноді показую своїм глядачам, де дівчинка маленька в одних трусиках і ззаді на спині написаний дівчинка, ім'я, номер телефона мами, її рік народження, розумієш, написаний, ну, фломастером. Тобто отак от, я пам'ятаю, як дітей, оті кадри, як дітей передають на руках в потяги евакуаційні. Тому сьогоднішнє їхнє надимання, надування небритості, ота щетина незламності, розумієш, вона вже нікого не цікавить. Люди мають пам'ятати, оце головне. Цікавить сьогодні пам'ять. Якщо флешку затруть за допомогою єдиного марафона, ну то мудрий український нарід під загальний адабрямс знову буде розповідати, що, як то там деякі військові зараз придворні виходять, кажуть, та ви що, якби був би порох, ми б давно би просрали цю війну. Це, це богоугодна справа, що Зеленського нам Господь Бог спустив на землю. Я знаю таких придворних військових, я їх так і називаю. Розумієш? На сьогоднішній день за пікселями вони будуть ховатися. Одним будуть роздавати квартири, інших будуть брати на роботу в офіс Єрмака. Ну, треба ж якось якийсь бронежилет мати. Розумієш? А я казав, хлопці, дівчата, не пачкайтесь в зеленку. Це буде колись як тавро, як партія регіонів. От буде таке саме таврування, ти був в зеленій команді, все. Я, ну, не знаю, можливо, я, напевно, дуже наївний, що в це дуже сильно вірю.
Але я би дуже хотів би, щоб в людей не отшибло флешку. Розумієш, щоб вона все-таки була. Ну, такі мої думки. Коротше кажучи, з приводу тез Веніславського, вони нічого спільного з реальністю не мають, ніякої перспективи закінчення війни чи там завтрашніх виборів взагалі немає. І якщо він хоче мені щось сказати з приводу того, що війна йде до завершення, то я його відправлю куди? Правильно, в наш Кабмін. А що наш Кабмін сказав? Що сказав міністр економіки? <laughs> Нас двадцять шостий рік війна. Ну, якщо вже міністр економіки каже, що на двадцять шостий рік буде війна, то, чесно кажучи, я взагалі не знаю, що ті проходімці в парламенті роблять, які розповідають нам, що війна закінчується. Ну, хай вже якось там определяться.
Але чомусь, чомусь, до речі, у них знову не вистачає триста мільярдів, і дірка величезна.
Е, дивися, ну там в нас є великий реформатор Гетманцев. Е, давай ми все-таки повернемося трішечки до зради, бо якщо тільки буде одна перемога, ну тут скажуть, Лапін, ти що, перекрасився.
Угу.
Дивися, минулого року не вистачало чотириста. Бо вони, курва, забулися, що треба в бюджет забити бюджет війни до кінця року. В них в вересні кінчились гроші на фінансування, чогось завжди кінчаються гроші на фінансування Зе Се У. От ти знаєш, от ні на що не кінчаються, тільки на Зе Се У зразу в них гроші кінчаються. Що вони зробили? Вони підняли податки. Мало того, де вони ще шукали гроші? Місцевих громад. Ну, наприклад, там в Києві забрали вісім ярдів. Да, так, і, ну, в Дніпра там щось забрали.
Угу.
Я там по цифрам не буду зараз груси, грузити наших слухачів. От, кому цікаві цифри, Google в поміч, як то кажуть, він все знає. От, але дивися, тобто вони реально почали шукати гроші. І вроді би, ну, нічого поганого, ну, да, бюджет війни, на армію завжди не вистачає і так далі. І що вони далі роблять з цими грошима? Кешбек, Вовина тисяча і все остальна хрень, яку вони почали робити. Ну, тобто, тепер я дивлюсь, е, мають підняти зарплату. Тобто вони розповідають нам от одне, а я дивлюся на утримання Офісу президента, ростуть витрати.
Угу.